Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже цікавою практикою, яка називається «Стакан води». Про цю практику я знала давно і часто її використовувала раніше. І просто на певний час забула про неї. І один з моїх наставників нещодавно проводив цілий вебінар на цю тему, на тему практики стакана води. Що це за практика така? Практика, яка допомагає змінювати внутрішній стан, змінювати наші енергії, яка допомагає здійснювати бажання. Суть практики дуже проста. Ставите на ніч стакан води на листочок з 5 вашими бажаннями або фактами про вас. Наприклад, я проживаю кожен день в мирі, щасті, достатку. Я кохана, я бажана і проживаю своє життя в тотальній любові до світу. І так далі. 5 таких бажань. Бажання мають бути як твердження, як твердження факту, який вже здійснився. Тоді ставите на ці бажання стакан з водою. Ставите його біля ліжка, на тумбочку, як вам зручно. Ранком ставите дві руки біля стаканчика, ніби огортаєте його. І прочитуєте ще раз ці твердження, бажання, які записані на листочку, а тоді випиваєте. І це не езотерика, і це не магія. Це научно доказано. Як ви знаєте, я людина, яка любить факти, яка любить науково-доказову науку, яка доказана. Отже, людина складається з 70-80% води. І, як ви знаєте, є фільм «Вода», хто не бачив, подивіться, це документальний фільм. Вода – найкращий провідник. Вода – це енергія життя. Без води в цьому світі нічого не росте. Ми складаємося з рідин. І саме, яку енергетику несе вода, так ми й маємо. Ви передивіться фільм «Вода», ви зрозумієте, про що я говорю. Коли ми говоримо воді «дякую, я люблю тебе, ти найкраща», водичка, структура її має дуже красиву форму. А коли ми говоримо негативні слова, то молекули води дуже-дуже такі мають некрасиві форми, і це доказано під мікроскопом. Тому, коли ви наговарюєте свої бажання і випиваєте воду, в ваше тіло вже потрапляє енергетичний заряд, який міняє структуру клітин так, як ви цього хочете. Тому що кожна людина – творець свого життя.
Кожна людина – це невичерпний вулкан енергії. А якої енергії, позитивної чи негативної, вирішувати вам. Тому практика «Стакан води» настроює вас на радість, на щастя, на удачу. Хто не вірить, попробуйте, перевірте. Поробіть цю практику хоча б 21 день. Чому всі твердять 21 день? Та тому що наші нейрони оновлюються. Але потрібен час не менше 21 дня, а найкраще 3 місяці. Тому, щоб виростити нові нейрони в нашій голові, потрібно, щоб старі померли. А на це теж потрібен час. Тому практика «Стакан води» – це унікальний інструмент, який допоможе вам змінити, перш за все, внутрішній стан. І тільки з внутрішнього стану, зі зміни внутрішнього стану, ви зможете змінити все, що навколо себе. Адже те, що ми випромінюємо, те до нас вертається. І те, що ми випромінюємо, те ми притягуємо в своє поле. На яких вібраціях є ви, те ви будете мати навколо себе. Міняйте свої вібрації, а найлегше його міняти через воду. Тому що ми є вода, ми є енергія. Я вас всіх люблю. Найкращих вам результатів.